Музей літературно-меморіальний Тараса Шевченка працює з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Отже, в цьому році вісімдесят п'ять років з дня створення Центрального музею, який входить до Національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». Ця хата відтворена за малюнком Тараса Шевченка. Відтворена вона спочатку була до сто сімдесят п'ятої річниці з дня народження Кобзаря. Далі вона має свою історію, і ця відбудована хата відкриває гостинно свої двері з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Це в Моринцях, там, де народився Тарас Григорович Шевченко, там і будинок, де він народився, і там це дві, це три будівлі, які також будемо відновлювати і таким чином будемо працювати в цьому плані.
Завдяки співробітництву із Національним музеєм «Батьківщина Тараса Шевченка» і команди М Х П нам вдалося зробити хай невеличкий, але проєкт, який дозволить зберегти, підтримати ті історичні пам'ятки, які дорогі для кожного українця. Це показує те, що ми можемо робити дуже хороші речі навіть в цей складний час, і особливо ці речі, які сьогодні потрібні. Вони потрібні для того, щоб показати силу нашого духу, для того, щоб показати, що ми єдині і ми можемо берегти і навіть цей складний час українську ідентичність, українські пам'ятки і залишити їх нашим нащадкам.
Результатом нашої співпраці із М Х П «Громаді», благодійною організацією, є на сьогодні прикриття даху відтвореної хати батьків Тараса Шевченка. На сьогодні це ошатна оселя, яка зустрічає відвідувачів нашого заповідника звідусіль і підтверджує те, що ми в своїй господі господарі, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля.